Кожному знайомий такий вислів, що таке було, що в страшному сні не насниться. Сьогодні мільйони людей не можуть заснути навіть без снодійного чи заспокійливого. Мільйони починають свій день з того, що зразу кидаються до сонників і читають, як розтлумачити те, що побачили вночі. Хтось вважає летаргічний сон за дійсність, хтось так не вважає, хтось мандрує у сновидінні, а хтось вважає навіть своє життя сном розуму. Про сни сьогодні у програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Подивимось сюжет.
Сон прийнято вважати відпочинком, такий собі тайм-аут. Та вчені переконують, це просто інший вид діяльності. Мозок опрацьовує інформацію, переводить необхідне у довготривалу пам'ять. До речі, кошмар – своєрідний збій у системі, нездатність обробити накопичене. Уві сні триває і більшість біологічних процесів у тілі. Кажуть навіть, що сон важливіший, ніж їжа. Хоч вивчає сни психологія. За її даними, 3/4 сновидінь за емоціями неприємні. І серед найбільш розповсюджених – страх перед іспитом. Часто можна почути, що міцно сплять люди з чистим сумлінням. У дійсності навпаки, ті, у кого зроду не було совісті. І ще одним стереотипом є те, що нам сниться щось найбільш важливе, про що нині вболіваємо в реальному житті. Насправді, частіше уві сні являється те, що недооцінили, чому не надали належної уваги у повсякденні. Яв і сон – різні сторінки однієї книги. У снах роблять відкриття. Різновидами сну є гіпноз і непритомність, стан, який захищає від фізичного болю та страждань. Уві сні людей лікують, навчають, виводять на чисту воду, адже уві сні не брешуть. Сни досліджують, вивчають, тлумачать. І все ж про них знають не набагато більше, ніж 1000 років тому. І надалі усі ми уві сні однією ногою стоїмо у дитинстві. А що сниться вам?
Як ви вважаєте, сон – це відображення чого? І попередження для чого?
Первая, как бы, основная функция сновидения, наверное, заключается в том, чтобы сберечь физиологический сон. Ну, мы часто знаем, что нам снится какой-то звонок в искаженной форме или что-то, а проснувшись, это оказывается будильник, который громко звонил. Да? Но форма, представленная в нашем сновидении, она немножко бывает искажена и не напрямую отображает то, что нас раздражает, да, какой-то раздражитель.
Все остальные как бы описания касательно сновидений, они более, наверное, поэтические и романтичные, да, то есть потому что,
Вы против того, что бывают кошмарные сны или, наоборот, хорошие, цветные, нецветные?
ну, поэзия бывает кошмарной тоже, я думаю.
Нет, все бывает кошмарное. Это же жизнь, все ее формы.
Да, я имею в виду, именно вы спрашиваете как бы о содержании сновидений.
Сон – это отображение, предупреждение или отдых. И сон как таковой, он,
Сон – это и отдых, и отображение, и предупреждение. Но это все происходит, скажем так, я говорю с позиции сейчас психоаналитика, да, то есть это важно, наверное, обозначить, что сон отображает наше желание, так или иначе.
конечно.
А формы, которые он приобретает, кошмарные или там прекрасные, или вещи, да, то есть это уже всегда индивидуально и субъективно.
Меня всегда интересовало, есть сонники, но те, которые говорят о том, что они построены на древних знаниях, это одно. Но когда там уже написано трактор, там, машина, там, путешествие, это уже кто-то их добавляет. И, например, если мне приснился трактор, и...
И трактористу.
Не трактористу, <laughs> скажем, там, ну, моей сотруднице. Вот так бывает. У нас одинаково день сложится или как?
Ну, мне кажется, вот вы как ответили на свой вопрос сами, когда сказали, что мне и вашей коллеге, да, там снится сон. Важно, кому что снится и что для вас в вашей психике, в вашем представлении такое трактор, да, и с чем он связан.
Зря я трактор сказал. Ну ладно.
Ну, это может быть что угодно. А вопрос касательно того, что про сонники, они как бы, у них тоже есть своя история, как они создавались.
Я іншу градацію хочу запропонувати.
Давайте.
Знаєте, от спираючись, ну, і на Святе Письмо, і взагалі на досвід церкви, можна сказати, що сни бувають від Бога, від дьявола, я б додав сюди від втоми і ще від телевізора. Бо, напевно, що сьогодні вже ми маємо говорити, що є інша проблема в сновидіннях, бо коли ми постійно дивимося, так сказати, чи в комп'ютер, чи в телевізор, це ще додаткова галузь, яку треба вивчати тим людям, які займаються сновидіннями.
Прийшов час, так.
І людина майже не може відрізнити, що від чого. Тобто тому церква говорить, що треба дуже обережно ставитися до сновидінь і їх тлумачень. Якщо це від Бога, Господь тобі ще раз яким чином підкаже, навіть якщо ти цьому не будеш довіряти. А якщо це спокуса, і ти в неї повіриш, то може бути, що це переверне твій...
Ну, це треба вміти розрізняти ж.
А от тут церква і Господь не буде на тебе ображатися, якщо ти не розрізнив і продовжуєш вести себе як добропорядна людина і християнин.
Є таке правило – не приймати і не відкидати.
Тобто
Ну, воно в
Брати до уваги.
не брати до уваги.
голові.
Брати до уваги.
От воно в голові. От скільки випадків, так, жінці наснило щось таке, вона ходить, жде, коли воно трапиться. Потім знімає каструлю з плити і обпеклася. От приснилось. А тому, що вона вже до обіду була готова, вже руки трусились.
Ну, знаєте, жінка має розповісти комусь, чоловіку, тому що в неї свій спосіб, ну, фактично, дивитися на світ.
Ну, о, це метод.
Ви знаєте, ми не можемо відкинути того, що Бог до нас може через сон промовити. Свідченням цього хоча ж би є Святе Писання, яке ми читаємо, як Бог промовляє до людей, що вони мають учинити. От. І ми не можемо обмежити Бога, що він до нас у вісні не прийде.
Звичайно.
І, скажімо, попередити навіть. Але небезпека є яка? Що з усього цього почнеться забабон, от, і підпорядкування свого життя, увага, за яке я відповідальний, і ніхто мене не звільняє, чи мені наснилася одна річ, чи друга, чи третя, ніхто мене не звільняє від того, щоб я застосовував розум, аналізував обставини, так, якщо я людина віруюча, довіряю Богу, і виконував те, що є моїм обов'язком.
В іудаїзмі, в Талмуді, в трактаті Брахот, це перший трактат Талмуду молитви. Там сказано так, що на розкритий сон, як нерозкритий лист. Сон треба розтлумачити. І у нас є дуже багато прикладів в Біблії про сни. Ми бачимо сни Якова, ми бачимо сни Йосифа.
Якова.
І деякі сни ми повинні розкрити. Але як ми повинні їх розкривати? Я згодний з тим, що сказав отець Георгій. Є сни, які нам наснилися від телевізора, від вражень того, що було сьогодні чи вчора. Є сни, як каже іудаїзм, які нам навіють ангели. І ці сни називаються пророчими. Бог з пророками розмовляв через сни. І сон вважається, згідно іудаїзму, одною шістдесятою пророцтва. Тобто це видіння на майбутнє, істинний сон. І є третя група снів від лукавого, від диявола. Оці сни, можна з ними боротися. Іудаїзм каже, як можна боротися, як ти хочеш, щоб в тебе були гарні сни, що треба зробити перед тим, як ти лягаєш спати. І якщо ти побачив поганий сон, що треба робити?
А завжди поганий сон від лукавого.
Ну, так каже іудаїзм, може не завжди, я не знаю.
Ну, зараз це не наша тема.
Я навіть сперечатися не буду, але я хочу сказати і телеглядачам, і всім моїм колегам, якщо наснився поганий сон, іудаїзм каже, у кожної людини повинен бути священник, а у кожного священника свій священник.
Треба піти до гарної людини, ну, якщо це чоловік чи жінка, до них.
Якщо вона...
А якщо вони не зможуть, треба піти до людини, яка може допомогти. Але як ти розтлумачиш сон, таким він і буде. Оце головне надання. Як розтлумачиш, таким і буде.
Отець Павло, щось додасте?
Тобто сон не суть не самого сну, а його тлумачення.
А як розкриєш? Так.
Звичайно.
Я вважаю, що порівнювати сон Якова, наприклад, і сон наш – це зовсім різні речі. Тому сни Якова чи сон Адама, коли Господь створив Єву, це зовсім інші сни.
Ну, це звичайно, це безперечно.
Тобто це ближче вже до видіння, тому що це було видіння Якова, Бога Якову.
Видіння — це і сон, це одне і те ж.
Це різні речі. Це різні.
Ну, так от.
Коли видіння відбувається, то людина при свідомості. А коли людина спить, свідомість відпочиває. І тому церква православна каже, що в сни вірити не можна. Тобто до них треба ставитися, як ми вже сказали, нейтрально.
Але ж ціла армія різноманітних толкователів в храмі не продаються.
Ну, в храмі не продаються сонники.
Це що просто
І в синагогах теж не продаються,
Сподіваюся, і не будуть продавати.
теж не продаються.
але є активна фаза сну. Активна. І ось тоді, під час активної фази, нам може чогось таке наснитися.
І до речі, пророчий сон, він пророчим стає після того вже, як це дійсно здійснилося, і людина дійсно зрозуміла, що це Господь сказав. Тобто це ще й процес, який людина має, знаєте, жити у відповідності до своїх релігійних переконань.
А в чому попередження тоді?
Тоді дійсно вона може бути відкрита для діалогу з Богом. А якщо вона живе без цього, то хіба що Господь може її зупинити якимось чином від більшого зла.
Ваше мнение?
В жизни человека особенность такая, что душа в теле, вот как раз-таки сон, когда как маленькая смерть, когда на самом деле душа вроде как и отрывается от тела, но есть связь, небольшая именно связь с тем, что она как витает, может посещать разные места, видеть разные вещи, разные интересные ситуации попадает. Поэтому сон очень интересен тем, что не каждый может его трактовать. То есть есть святые люди, особые люди, которым Бог дарует. Они не сами то, что начитались чего-то или сонники все выучили наизусть. Они понимают это, потому что Бог им даровал толкование, трактование снов. Поэтому каждый сам для себя просто так взять и думать, ага, сон, наверное, плохой, и начинает трактовать, не получается. Даже если сон не понравился мне, то, во-первых, не надо об этом рассказывать никому. По исламу нельзя рассказывать сон, который человеку ощутим, что он плохой.
Почему?
Поэтому его не рассказывают. Что делают? Проснулся человек в ужасе, например, да, в поту весь, трясется от страха.
У нас есть специальная молитва, просим у Бога защиты от дьявола, и таким образом налево, в левую сторону дует 3 раза. И таким образом надеяться на то, что не будет никакого вреда от этого сна. И в любом случае нужно понимать, человек верующий, он всегда полагается на Бога. Он живет реально, понимает то, что было во сне, он за это не отвечает, но основа его жизни, он должен после этого сна, если он приятный ему, хороший, чтобы вдохновило его на добрые дела. Если этот сон был плохой, то, полагаясь на волю Бога, чтобы он не навредил, а быть внимательным, опять-таки, в жизни, не спать всю свою жизнь, а стараться смотреть на то, что на свое внутреннее состояние, иметь знания и духовно развиваться.
Не могу обойти такой вопрос, Виктория, к вам, скорее всего. Вот сознательное вхождение в состояние сна, ну, другими словами, медитация, различные практики, ну и небезызвестные, да, техники сновидения, путешествия во снах. И каждый заканчивал по-разному, кто ими занимался, я знаю, вплоть до, и скорее всего, да, это уже, ну как, воспринято людьми как своеобразная религия и философия, которая медитирует и ищут непонятно чего. Слово «космос» присутствует, которое расшифровать толком никто не может. Ну, или могут, но тем не менее.
Мне кажется, люди, которые практикуют тавтологию от практики со сном, это тоже как бы у каждого своя причина.
Да.
Кто-то хочет взять контроль над своим бессознательным и контролировать даже то, что, ну, как бы вроде бы должно отдыхать, да, и дать время психике разгрузиться или что-то пережить в неосознанности. И поэтому есть как бы осознанные сновидения, в которых человек все-таки привносит вот свою долю осознанного контроля. Кто-то пытается достичь без наркотических средств каких-то эйфорийных, да, состояний или творческих.
Каббала, один из видов толкования Торы, говорит о том, что для того, чтобы пророк увидел сон, через который Бог общается с ним, потому что Бог может общаться напрямую. И мы знаем, Бог общался напрямую, например, с Авраамом, Бог общался напрямую с Моисеем. Он может общаться через сны. Вот для того, чтобы Бог общался через сон, человек должен очистить свое сознание. То есть он ни о чем, он должен подготовить место для этого видения.
Так а как распознать? Вот приклад.
Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Ми маємо фактично не життя змінювати у відповідності до снів, А жити життям у відповідності до нашої віри. І тоді, якщо ми дійсно чисті серцем, то Господь може з нами і говорити. І тому я думаю, що розпізнати, от тут небезпека. А кожен бажає все знати. От йому а більш того, просто розважається. Ці сонники – це розвага. Більш того, я знаю, що в багатьох...
Часто густо збувається. Я знаю, до обіду не можна розказувати, в базарний день не можна.
Ну, знаєте, у кожного з нас... У нас кожного з нас в день відбуваються тисячі подій.
Тобто, це, ну, це треба.
Тисячі. З кожним з нас. Але якщо нашу свідомість зорієнтувати чи з гороскопом, чи з сонником, і ми будемо в своєму житті шукати подію, яка буде відповідати. Таким чином ми вже живемо не дійсним життям, не реальністю, а намагаємося фактично втілити сон в реальність.
Продовжуючи вашу думку, в Євангелії, в Новому Завіті ми маємо буквально декілька прикладів дієвих сновидінь. І всі вони мали пряму дію. Наприклад, праведному Йосипу: встань, візьми немовля і матір його, і в Єгипет. І останній, скажімо, такої ж прямої дії сон, згадайте дружину Пілата. Їй було дано, і вона прийшла і сказала: не роби нічого праведнику цьому. Крапка. В апостола Павла немає жодної згадки про сон. І в інших творіннях. Таким чином, ми з вами живемо вже в євангельські часи, в які Богу немає необхідності безпосередньо спілкуватися з нами через сон. Є значно більш дієвіші форми спілкування Бога з людиною, людини з Богом. Тому тлумачення снів, яке ми маємо сьогодні, особливо на побутовому рівні, про що ви, отче, вже підкреслили, це є не що інше, як шарлатанство.
Дуже гарна програма, бо говорить про момент нашого життя, який в певному сенсі для нас є терра інкогніта. Тобто ми шукаємо. І я хотів би ще раз повернутися до того, що казав. Бог може промовити через сон з точки зору досвіду людини віри і з точки зору досвіду людей віри протягом поколінь. Людина прокидається і знає, що це Бог промовляє, може підтвердити.
Це відчувається на рівні серця, так?
І це відчувається. І передусім Бог що робить?
Душі.
Бог бажає завжди добра людини. І цей сон буде вести людину до того, щоб виповнилось якесь добро по відношенню до людини. Врятування життя, як з Йосифом, або відкриття певної правди. Але найбільшим відкриттям людині голосу Господнього Відбулося за посередництвом Святого Писання. В ньому зібрані голоси пророків, поетів, митців, тих, хто спільно з Богом переживав своє життя. І недарма називаємо Біблію книгою життя. А якщо буде один сон і буде конкретний, то Богові за це подяка.
Ну,
Натомість небезпека, забобон і підпорядкування своє життя сонникам, іншим речам, і не можу жити без цього.
Сон надо оставить именно тому, кто создал этот сон, чтобы все-таки надеемся, что каждый, просыпаясь, будет выполнять то, что Бог дарует. Поэтому нужно жить реально, нужно жить, видя вокруг, что происходит с нами, с нашими близкими, помочь им не во сне, а наяву.
Дозволю собі розповісти.
якщо цікавий, то
Да. Я летів літаком. І сідає поруч зі мною жіночка, дівчина, і каже, ми злітаємо, він каже: батюшка, да ви помоліться. Та, ну, я кажу, не переживайте, все буде добре, все. Ми летимо з Одеси в Київ. І літак потім до Києва долітає, тут буря, гроза, повертається обратно в Одесу, ми сідаємо, виходимо, вона мені каже, а тепер я вам розповім. Мені снився сон, що наш літак впаде, але це було вночі, а не вдень. Тому я полетіла. Зараз вже ніч, то я не полечу, я поїду, так сказати, додому, а ви як хочете. І от що мені робити? Кричати людям, люди, тут комусь щось наснилося. І ми, ну а я що? Я перехрестився і реєструюся на літак. Ну, щиро молюся. В результаті нам переносять, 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 переносять виліт, і вилітаємо ми аж на другий день зранку, і нормально долітаємо до Києва. Отакий був досвід.
Я пам'ятаю свій перший сон, я ще дитиною був, але пам'ятаю, тому що я розповів мамі. І мені снилося, що я літаю. І коли я проснувся, мати каже, ти ростеш.
значить, ростете. Правильно.
Ти ростеш. І потім вона дала мені урок. Вона каже, завжди трактуй позитивно. І я згоден з шейхом, він казав, що сон – це, іудаїзм теж це підтверджує, це 1/60 частина смерті. Ось давайте подивимося. Бог створив оболочку, наше тіло, і вдохнув туди нашу душу. Іудаїзм каже, під час сну душа може рухатися в різні напрямки. Вона покидає наше тіло. Тому, коли перше ми прокидаємося, ми кажемо, дякуємо тобі, Господи, що ти повернув нашу душу назад в наше тіло.
Бо вони поєдналися. Іудаїзм теж каже, кому сняться кошмарні сни. Як ви сказали, пане Сергій, не завжди вони сняться поганим людям. <laughs> Якраз навпаки. Кошмарні сни сняться праведникам, які турбуються за інших людей. Чому? Бо праведник може орієнтуватися, дивитися на своє життя, і сон допомагає людині з великої літери «Л» стати кращою для того, щоб допомагати іншим. Тобто, якщо ми будемо так дивитися навіть на кошмари, які нам сняться, щоб ми стали кращими. Якщо у нас буде гід, який нас буде вести дорогою Бога, то кожний сон з точки психології.
Ну, от ми знаємо, що так, що от
Бо сон – це, ну, психологічний роздум кожної людини.
навіть відкриття відбувалось, так? Менделєєву наснилась таблиця, що потім...
Я теж думаю під час сну.
А Ньютону яблуко на голову впало. Так яким шляхом краще до відкриттів?
Тобто, от я, наприклад,
Весні?
Усіма.
тобто,
Усіма треба.
Всіма, аби було відкриття, так?
я відчуваю, що я під час сну продовжую думати, наприклад, якщо мені треба щось писати, чи йти навіть на ефір. Так само я продовжую працювати над темою. От це мій досвід сну.
І інколи приходять дуже добрі і вдалі думки, це вірно.
Да, цікаві думки бувають.
Вікторія, добавите что-нибудь?
Согласна с тем, что говорится, потому что ну, это из позиции религии, из позиции психоанализа человеку снится то, что находится в рамках его души, в рамках его культуры, да, и не всегда он в тот или иной момент может это понять. То есть вот говорила, что не рассказывать свои сны и так далее, да, но для чего в психоанализе рассказывают свои сны? Потому что, проговорив его, озвучив, символизировав то, что ты не понимаешь, да, то, что с тобой происходило, ты можешь обрести некий смысл. И понятно, что исходя из себя, из того, кем ты являешься, субъект, личность, да, человек, ты уже либо поступаешь в соответствии с этим сном, либо понимаешь что-то в соответствии с тем, кто ты есть. То есть, и, возможно, рамки твоего сознания за счет сновидения, растолкованного тобой, не сонником, конечно же, они расширятся. А может быть и нет. Возможно, сновидение тебе придет через год или через два воспоминаний и даст тебе ответ на что-то.
Спасибо. Ну що ж, підсумовуючи сьогоднішню нашу бесіду, я вважаю, що уважно в житті потрібно відноситись до всього, до всіх тих знаків, якихось моментів, які так чи інакше вказують нам на те дійсно, що ми хочемо бачити. Віра, надія та любов і наші правильні вчинки – це і є захист від різноманітних снов, толкувань та будь-яких впливів в нашому житті. Це була програма «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Ваші роздуми та пропозиції, відгуки надсилайте нам на нашу сторінку Facebook. Чекаємо і до наступної зустрічі.